Ой Боже, ой Боже, з высокого неба выслухай молитву мою. Возьми мою душу высоко на небо, а тіло в сирую землю. Вчора мої очі на світ ся дивили, а нині вони уже сплять. Вчора мої ноги до церкви ходили, якый быв то щасливый час. Вчора мої руки так тяжко робили, а нині на грудях лежать. Прощайте, діти рідненькі, прощайте, онуки мої. Ви будете жити на цьому світі щасливо, а я буду лежати в землі. Выкоплять на мене глибоку могилу, а в ній віконця нема. А я ще не дуже, не дуже старенька, буду в ній лежати одна. Выкоплять на мене глибоку могилу, вона травою заросте. Посадять на мені червону калину, вона навесні зацвіте. Будуть до неї пташки прилітати і будуть співати пісні. А я не почую, бо буду лежати в холодній, в сирій землі. Прощай, оселю рідненька, прощайте, сусіди, знакомі мої. Ви будете жити на цьому світі щасливо, а я буду лежати в землі. Брати мої рідні — це камінь тверденький, а сестри — це дошки струни. А земля — це святіша мати моя, прийми мя на вічні віки.